Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Я вітаю вас в себе на каналі. Ми сьогодні коротко поговоримо про жахливу ситуацію, яка сталася в Польщі. Там автобус з українцями, який курсує між Україною та Польщею, звичайний рейсовий автобус, раптово з'їхав на узбіччя і перекинувся. Є постраждалі. Давайте зараз коротко обговоримо цю ситуацію. Також трохи поговоримо про те, чому ця аварія сталася і чому, в принципі, досить часто є аварії саме в рейсових автобусів Україна-Польща. Перед тим, як ми почнемо, хотів би попросити вас поставити лайк цьому відео і в коментарі написати, з якого міста ви його дивитесь. Отже, оця трагедія сталася недалеко від міста Красностав, і це сталося у вівторок, 27 грудня, де приблизно в обід це сталося. Там автобус на українських номерах перекинувся, з'їхав з дороги на узбіччя, далі злетів з неї і перевернувся. В ньому їхало 42 людини. Я собі розумію, що це все українці або більшість з них це українці, тому як автобус їхав з України до Польщі. Внаслідок аварії постраждало 7 осіб, і найжахливіше те, що там постраждало двоє дорослих, а також п'ятеро діток. І 5 осіб відвезли до лікарні цього ж самого міста Красностав для детальнішого медогляду. Водія одразу ж було перевірено на вміст алкоголю в крові, бо там за кермом був 50-річний чоловік, і, на щастя, жодного алкоголю в нього в крові не було знайдено, що вже є, в принципі, добре. Далі всі деталі буде з'ясовувати поліція. І особисто моя думка, що в цій всій ситуації винна відсутність відпочинку в оцих дальніх дорогах. Тому як я раніше, коли їздив автобусами, я думаю, ви так само неодноразово бачили, що водій може сідати, наприклад, за кермо в Харкові і їхати там 12-15 годин, потім його міняє там його напарник, і вони отак їдуть дуже довгими, ну, скажімо так, дуже довго їдуть без пересадок. А коли в автобусах, ну, або ж так само, так, водії приймають рішення, що я їду в одну сторону, ти їдеш одразу ж в другу сторону. Це все пов'язано з тими напруженими графіками, в які перевізники хочуть якби впихнути оці автобуси. Вони хочуть, щоб за добу там цей автобус їхав всі там 24 години, скажімо так. І тому дуже часто водії нехтують своїм відпочинком і таким чином наражають пасажирів на оцю ж небезпеку. Я думаю, що саме це стало причиною, і водій просто-напросто там заснув і злетів з дороги. І, на щастя, що ніхто не загинув. Надіємось, що ті люди, які постраждали, що вони найближчим часом одужають і в них не буде там жодних серйозних, скажімо так, уражень. Свою думку з приводу того, чому автобус оцей злетів і чому досить часто є такі повідомлення про те, що автобуси злітають з дороги, водії засинають і так далі. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її послухати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!